До Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату завітали гості – олександрійські волонтери та військовослужбовець. Зустріч приємна, адже діти зібрали смаколики та речі для військових, а вчителі зібрали кошти та придбали зарядну станцію.
Декілька днів тому до Координаційного центру волонтерів міста Олександрії звернулося керівництво Центральноукраїнського ліцею-інтернату. Із такою пропозицією вони в себе в закладі організували збір, однодневний заробіток працівників. Вони вирішили передати на потреби З С У. До нас, звісно, звернулися, тому що у нас акумулюється більше запитів наших захисників, і це запити такі коштовні, і те, що саме потрібно для хлопців. Ми недовго <laughs> шукали те, що їм потрібно. Якраз цей час, буквально того ж дня, у мене був командир одної із військових частин, які воюють на передовій на Сході. Ми з ним составляли якраз список їхніх потреб. І одразу ж оприділили те, що йому треба першочергово, це була зарядна станція «Екофло». Тож цей одноденний заробіток працівників ліцею був переданий. Ми придбали, буквально там за декілька днів прийшла зарядна станція «Екофло», її вартість п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень.
Учні вишикувалися на лінійці. Зі словами вдячності захисникам виступила голова учнівського парламенту Поліна Кондратенко та передала речі, які учні зібрали під час акції «Єднаймося заради перемоги». Передали учні і зарядний пристрій. Військовий, не стримуючи емоції, подякував кожному за підтримку.
У мене донька, їй чотирнадцять років. І я дивлюсь на вас, вона така сама. І знаєте, що у нас є майбутнє бойове.
Подібні акції ініціюються і в окремих класах.
З початком навчального року батьківським комітетом наших учнів десятого Б класу було започатковано акцію на підтримання Збройних сил України. Першочергово ми допомагаємо батькам учням. Це і грошова допомога на авто, і придбання саперських наборів, і е, оптична техніка, маскувальні сітки. І остатньо сьогодні було зібрано дві тисячі двісті десять гривень на маскувальні полотна. І ці гроші ми передали Вікторії Степанівні, яка організовує ці всі заходи. Маю надію, що нашу ініціативу підтримують інші класи та інші школи нашого міста.
Йдеться про волонтерську спільноту «Ельфи», які передали кошти десятого Б, а також залишок після купівлі «Екофло». Взагалі учні ліцею та колектив підтримують військових постійно.
Серед працівників нашого навчального закладу, і педагогічних і технічних працівників, одинадцять сімей мають людей, які воюють в лавах З С У. І це сини, це чоловіки, от це зяті.
Е, Тому, ну, скажімо так, завжди хочеться допомогти, перш за все, ось е, цим людям. Ми е, збирали, е, була в нас така акція, ми збирали одноденний заробіток напередодні Нового року і е, передавали подарунки у ті військові частини, де воюють е, саме наші, наші, <laughs> ну, можна сказати так, ліцейні е, захисники, наші ліцейні воїни. тридцять п'ять е, дітей е, мають батьків, які воюють. От. Е, Є м, дитина одна, у якої е, батько загинув на фронті. От, на жаль, ситуація така складна, тому дітям це близьке. От, тому так.
Разом працюють на перемогу, підтримують військових, підтримують один одного.